Навіщо фотографуватися?
Фотографуватися, щоб була пам'ять.
А для чого ця пам'ять?
Не щоб вспоминати, який ти був в дитинстві.
А як правильно фотографуватися?
Це стати там, де красиво, і фотографуватися.
А хто має фотографувати?
Фотограф.
А скільки в тебе є фотографій?
Є у мене фотографія там, де одна мама стоїть. Є ще фотографія там, де мама і папа женились. І ще є відео на телевізорі.
А яка твоя улюблена?
Моя улюблена там, де мама і папа поженились.
Навіщо фотографуватися?
Ну, щоб бути красивим. І, і щоб зніматися в кіно.
А ти хочеш е, зніматися в кіно? А яку роль ти зіграв би?
М, Гонки.
Як потрібно правильно стати, щоб вийти ось красивим на фотографії?
Ну, стояти рі- рівно.
Ти любиш фотографуватися? А чому?
Потому, потому що фотографуватися це дуже цікаво.
А чому, як це цікаво?
Ну, то тебе будуть знімати кіно, фотографувати.
Одіватись треба. І йти на утренник танцювати, а нас фоткають потім.
А як правильно фотографуватися?
Ми танцюємо, потім нас фоткають. А мама колись фоткала мене, і ми, і ми танцювали на утреннику були.
А ти когось фотографуєш?
Да.
А кого?
Лялюк.
А як правильно фотографувати ляльок?
У мене дома є апараті грустний. Я фоткаю лялюк.
Щоб бути гарним і красивим. Щоб мама побачила тебе по телеку.
А як правильно фотографуватися?
Можна фотографуватися коло квітів, коло дерев, коло іграшок. Щоб тоді були фотки на згадки.
А як правильно фотографуватись?
Не крутитися, не вертитися, не корчити роги і так само.
А ти фотографуєш когось чи любиш фотографуватись?
Я люблю фотографувати маму.
А скільки в тебе фотографій?
Десь тисячу п'ять. Стоїмо і розказуємо вірші, пісні співаємо, відео теж є.
Е, що показали на телевізорі, як діти виступають.
А чому? Для чого це роблять?
Що бачили діток, як вони виступають.
А як правильно фотографуватися?
Щоб була посмішка.